Вітаю, шановні десятикласники та десятикласниці! Сьогодні у нас з вами урок мови і тема нашого уроку – лексичне значення слова, слово і контекст. Українське слово – це частка тих, що вже давно померли, їх кров живуща, їх жага нетлінна, безсмертне і величне, як Говерла, багате і дзвінке, як Україна. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про залежність значень слова від контексту, про лексичне значення слів. Для цього ми з'ясуємо декілька базових понять. Слово – це основна мовна одиниця, яка через комплекс звуків відображає свідомість, несе інформацію, виконує номінативну функцію. Слово має два типи мовного значення – лексичне та граматичне. Лексичне значення – це історично закріплена у свідомості народу співвіднесеність слова з певним явищем. Типи лексичних значень: номінативне, контекстуальне, фразеологічне. Номінативна функція – усі предмети, явища, якості, властивості одержують назву, під якою існують у житті і свідомості мовця. Контекстуальне значення, яке можна виявити в конкретному мовленнєвому контексті. Фразеологічне значення, яке виявляється в поєднанні з одним або кількома чітко визначеними словами. Наприклад, байдики бити, спіймав облизня. Візьмемо для прикладу слово «крило». Є крило літака, автомобіля, птаха, будинку. Це багатозначне слово. Перевіримо за словником. Крило – літальний орган птахів, комах та деяких ссавців. Друге значення – це нерухома відносно корпусу плоска поверхня літака, що підтримує його в повітрі під час польоту. Третє – бляшаний дашок над колесом автомашини, екіпажа тощо для захисту від пилу болота. Четверте – бокова частина будівлі, споруди якоїсь площини. Одне з його лексичних значень актуалізується в певному контексті. Контекст – це уривок тексту із закінченою думкою, який дає змогу точно визначити смисл окремого слова або вислову. Наприклад, в орла величезний розмах крил. Літаки на своїх крилах несуть аромат перемоги. То саме контекст підказує, про які саме крила йдеться. Чи всі слова мають лексичне значення? Наприклад, лелека тягнув своє підбите крило, воно вкрилося червоними плямами. Слово «воно» не має ізольованого лексичного значення, а набуває його лише в контексті. Окрім лексичного значення, слово має граматичне значення. Це здатність слова вступати в різні відношення з іншими словами, вказує на належність слова до певної частини мови та його граматичні ознаки. Ось наше слово «крило». Це іменник середнього роду. У кожному окремому контексті багатозначне слово вживається з якимсь одним значенням. Одне із значень багатозначного слова є прямим, а всі інші – переносними. Пряме значення для слова є первинним, а переносне – вторинне. Сприйняти слово в єдино потрібному зараз значенні допомагає контекст. Наприклад, якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Слово «крила» вжито в прямому значенні. Ярема гнувся, бо не знав, не знав сіромаха, що виросли крила, що неба достане, коли полетить. Слово «крила» вжито в переносному значенні. Значення багатозначного слова виявляється в контексті, тобто в сполученні його з іншими словами. Правильно побудований контекст усуває багатозначність слова і, отже, не породжує двозначності. Бажаю усім успіхів! До нових зустрічей!